Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Раніше взагалі ніколи я не розуміла таких слів, і навіть не то, що не розуміла, я дуже сильно возмущалась, як таке взагалі можливо. Коли казали, що якщо ти знайдеш роботу дійсно по своїй душі, роботу своєї мрії, то ти ніколи вже взагалі не будеш працювати. Через те, що твоя робота – це є твоє життя, це є твій сенс, це є твій стимул. І кожного разу, коли, наприклад, твоя енергія спрямована на виконання певних функцій по роботі, то ти не вважаєш це, що о, треба знов іти, треба знов робити, задрали і так далі. А ти дійсно від всієї душі, ти просто як кайфуєш. Ти кожного разу, коли, наприклад, закладаєш свої усилля і докладаєш свої знання, там повністю працюєш в тому напрямку, що комусь щось донести, пояснити, записати чи так далі, то кожного разу після тої процедури в тебе навпаки виростають крила і піднімається такий заряд енергії, що сказати, що ти, наприклад, просто-напросто якось там працював, чи там ти втомився, коли працював, чи, наприклад, ти виснажився, цього взагалі не існує. І саме в той момент приходить розуміння ось тих слів. Особисто я, наприклад, я завжди ходила на роботу з таким прицілом ненависті, що це знову треба йти на ту роботу, там якісь моменти, якісь там колективні питання, якісь там були такі своєрідні нюанси, незрозумілості і так далі. А коли я почала працювати сама на себе, по-перше, по-друге, я дійсно почала виконувати просто-напросто свою місію. Як би це не було складно, як би це не було важко, які б там козні не стояли чи ще щось. Коли я прийняла рішення, от просто це от моя сімерочка тут переважає, вона дуже таку класну роль грає, що коли я рішення прийняла, я сказала, ти мені хоч колка на голові тиши, я прийняла рішення, я знаю, і я піду, і я буду це робити. І от коли ось це все склалося, просто всесвіт світить таким чином, що кожного разу, от проводячи консультацію, записуючи відео, чи, наприклад, знову ж таки, проводячи ефір, в мене після того навпаки виростають крила, виростає якась така окрильонність. І ось та робота, яку я виконую, да, ось той час, який затрачаю на консультації, там, для запису тих відео, ще для чогось, оце кожного разу воно не йде як треба це зробити, і ти себе туди тягнеш. А це з такою насолодою, це з таким задоволенням. І чим більше я вкладаю в свої знання, і відповідно, чим більше я відточую навик ось цього професіоналізму, то по 17-му аркану на грошах, який стоїть у мене, це мені ще більше приносить кошти, розумієте? Просто коли ти розумієш, як тобі потрібно, ти ніколи в житті не барахтаєшся, бо ти знаєш, що робити, і ти просто його робиш. І все, і тобі дається через те, що ти йдеш за покликом своєї душі. Ось воно як.